У п'ятикласників та десятикласників перевірять якість знань. Міносвіти здійснює моніторинг шкільної освіти. Відтак складено відповідні тести. В їх основі навчальна програма початкової і загальної школи. Кожен збірник містить 10 варіантів. Якщо п'ятикласників тестують на знання з 4 предметів, старшокласників одразу з 12.
Такий моніторинг проводиться вперше, тому що це перевіряється цілий ряд предметів 5 класу і цілий ряд предметів в 10 класі. У нас були моніторинги з окремих предметів, в окремих класах, але такого глобального моніторингу ще не було.
45 хвилин на проходження тестового завдання з кожного предмету. Утім, підготовка до неофіційного іспиту значно триваліша. У другій гімназії впродовж дня провели моніторинг одразу з двох предметів – історію країни для десятикласників та математики у молодших школярів.
По магазинах собі завдання купляли, починаючи від четверга. За вихідні діти готувалися по завданнях. В понеділок, вівторок ми на уроках передивилися, які незрозумілі завдання були для дітей. Переважно завдання були за четвертий клас.
Освітяни заспокоюють, аби спростити задачу, Міносвіти пропонує 4 варіанти. Між тим, у міській книгарні на продаж поступили відповіді на шкільні тести. Учні гімназії таким шпаргалкам не надто раді.
Ми не купували в знак протесту проти цих моніторингів.
Щоправда, скаржаться на доволі насичений графік шкільного тестування.
Проходив моніторинг з історії України. Вчора сиділи, готувалися, читали книжки, але моніторинг нам шкодить навчанню, точніше забирає багато часу.
Теми можна було взяти якось не так обширно, як більш обширно. Тому що саме те, що ці теми були дуже сильно розкидані, і різниця між ними була дуже велика. Можна було просто взяти окремі часові періоди більш якось більш скуто один до одного. Тобто поменше деталей.
Я вважаю, що досить мало часу для підготовки, тому що завдання не є легкі.
Моніторинг шкільної освіти відбувається уперше. Нововведення радше звіт для Міносвіти, аніж дієвий спосіб покращити знання сучасних школярів.
Зараз проходиться тема, яка не відповідає ні початковій школі в 5 класі, ні 9 класу, якщо моніторинг проводиться в 10 класі. Оцінки в журнали не виставляються. І через те впливати на семестрову оцінку чи оцінку за рік результати моніторингу не будуть.
Оцінювання якості шкільної освіти триватиме до середини грудня. Остаточні результати тестування оприлюднять на сайті Міносвіти навесні. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.